Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. Текла, текла та й висохла, степи зеленіють. Діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенький повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібніми їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки.